Доброго дня! Я Наталія Голівська, сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги №2 міста Вінниці. І сьогодні хочу поділитися з вами досвідом комунікації наших лікарів з пацієнтами підліткового віку на досить важливу і водночас чутливу тему, а саме інтимна гігієна підлітків. Ми отримали інформаційні матеріали від Вінницького обласного центру профілактики та контролю хвороб у вигляді ліфлету, що потрібно знати дівчаткам-підліткам про інтимну гігієну, та флаєр «Інтимна гігієна для хлопців-підлітків». Поспілкувавшись з нашими пацієнтами, ми були приємно вражені обізнаністю підлітків у темі інтимної гігієни. Але все ж залишилася тема, яка викликала найбільше запитань і потребувала роз'яснення від наших лікарів. Це тема менструальної гігієни. Хочу поділитися з вами клінічним випадком. Дівчина 17 років. У ході нашого спілкування про інтимну гігієну з'ясувалося, що має порушення менструального циклу у вигляді затримки місячних по 2, інколи по 3 місяці. Звичайно, вважає це нормою, так? Не звертає на це уваги. З'ясувавши анамнез більш детально, виявилося, що дитина швидко втомлюється. Відмічає, що їй важко засвоювати новий матеріал у коледжі, хоча до цього у школі досить таки успішно навчалася. Також уникає будь-якого спілкування зі своїми однолітками, так, з друзями, за межами дому або у приміщень, де тепло, адже на вулиці ось при таких погодних умовах відмічає, що досить таки швидко змерзає. При цій бесіді була присутня мама, і вона додала свій коментар. Та то дитина просто лінується, так, інколи хитрує, як будь-які діти у підлітковому віці. А з приводу порушення менструального циклу не бачу тут ніякої проблеми, адже у неї було точно так само, потрібно тільки більше часу, з роками переросте. Але я як лікар оцінила цю ситуацію по-іншому. Жіноча стать, молодий вік, швидка втомлюваність, мерзлякуватість, зниження концентрації уваги, так, проблеми з запам'ятовуванням, порушення менструального циклу. А чи не є це ознаками гіпотиреозу? Ми проговорили разом, що тут потрібно дообстеження, обов'язкова консультація гінеколога кабінету дитячого та підліткового віку, ультразвукове обстеження щитоподібної залози та лабораторне обстеження у вигляді панелі гормонів щитоподібної залози. І так, у дитини діагностовано гіпотиреоз на фоні аутоімунного тиреоїдиту.
Призначено замісну терапію, дитина під наглядом дитячого ендокринолога і сподіваємося на швидку компенсацію захворювання, покращення якості життя та налагодження менструального циклу, і що в подальшому це не залишить ніякого негативного відбитку на репродуктивній функції дівчинки. Тому для лікарів первинної ланки маємо побажання. Розмовляйте з підлітками, почуйте їх, запитайте про менструальний цикл, запитайте про виділення та їх характер, запитайте про те, що вони знають про інтимну гігієну, про засоби інтимної гігієни та чи доступні їм ці засоби. Запитайте про їх спосіб життя, про можливі наявні шкідливі звички. Запитайте, як їх настрій. До наших любих підлітків меседж лише один. Розмовляти про інтимну гігієну абсолютно не соромно. Це нормально і дуже важливо. Це є проявом любові і турботи про себе та своє здоров'я.